Вітаю! Мене звати Арсеній Пушкаренко, і це телевізійний проект Актуально. Ми продовжуємо зустрічатися з вами, щоб обговорювати важливі теми. У сьогоднішньому випуску ми підіб'ємо підсумки 2024 року, згадавши основні події для країни та Житомирщини. Зокрема, 2024 рік для України став третім роком в умовах повномасштабного вторгнення та одинадцятим в умовах війни. Ці 12 місяців були сповнені різними подіями, випробуваннями та викликами, однак наша держава продовжувала протистояти ворогу, як на фронті, так і на дипломатичній арені, адже Україна залишалась у фокусі уваги міжнародної спільноти. Пропоную згадати основні позитивні моменти для нашої країни, за якими спостерігав увесь світ. Чи не найбільшим досягненням за цей рік можна вважати офіційний старт перемовин про вступ України до Європейського Союзу? Це сталося всього через два роки після того, як Україна подала заявку на членство. Так, початок перемови не гарантує нам швидкий вступ в ЄС. Однак, це, як зазначив президент Володимир Зеленський, означає, що Україна неодмінно буде повноправним членом Європейського Союзу. Між цими кроками тисячі зустрічей, тисячі дзвінків, умови, які Україна повністю виконала. Закони, які були прийняті та запрацювали. А найголовніше це рішучість наших людей, нашого народу. Наразі триває скринінг українського законодавства Європейською комісією. Та формується обсяг вимог до України, котрі необхідно буде виконати для членства в ЄС. Очікуємо початок перемовин у лютому 2025 року. Не менш важливою подією став Глобальний саміт миру у Швейцарії, ініційований Україною, де його проведення готувалося майже рік. Захід зібрав представників близько 100 країн та міжнародних організацій світу, з яких більше 50 на рівні лідерів. Це свідчить про безумовний дипломатичний успіх України та підтримку демократичного світу, позицій нашої держави щодо завершення війни. В основу саміту лягла українська формула миру, запропонована президентом Зеленським. З результатами заходу учасники підписали спільний комюнікет, в якому зазначено, що будь-яка загроза або використання ядерної зброї, визнані недопустимим, напади на торговельні судна, а також на цивільні порти та портову інфраструктуру, неприйнятні. Зафіксовано, що всі заручники мають бути звільнені шляхом повного обміну. Саме на глобальному саміті світ почав наближати справедливий мир, та було запущено реальний процес. Імплементації форму миру Україна формує свій порядок денний. Всі тут, в Швейцарії, два дні говорили про Україну, як припинити війну, як повернути справедливий мир на нашу землю, як повернути наших військовополонених, військових, і цивільних і особливо наших українських дітей. І всі говорили про те, що дійсно вони. Вірять те, що саме формула президента Зеленського цей формат, це є єдиний правильний, справедливий і реальний шлях до припинення війни. 2024 рік також став роком наймасштабніших обмінів полоненим. Титанічних зусиль для цього доклав Офіс омбудсмана України та координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Загалом від початку року було зійснено вже 10 обмінів, під час яких додому вдалося повернути 1159 українців. Під час останнього обміну додому повернулися українці, які отримують так звані вироки в російських судах. 28 до тривалих термінів, а 20 до довічного ув'язнення. Сказала З табличко. Українська сторона, велика команда координаційного штабу з питань споводження з військовополоненими, проводять величезну роботу, і ми постійно виступаємо з конкретними пропозиціями щодо проведення обмінних процесів. Українська сторона завжди подає на російську сторону великі списки. Для нас немає е, значення, чи офіційно є підтверджений е, полон, чи немає. Приблизно 40%, кого ми повернули, це були особи, які, у яких офіційний статус був, особа зникла безвісти. Ми завжди виступали і продовжуємо виступати за проведення величезних обмінів. Неодноразово ми піднімали питання щодо проведення обміну всіх на всіх. У 2024 році стартував новий етап розвитку повітряних сил ЗСУ. 4 серпня президент оголосив. Що перші винищувачі f 16 від партнерів уже в Україні? Станом на кінець грудня 2024 року наша держава отримала 20 таких літаків. Загалом, партнери пообіцяли Україні 79 винищувачів f 16 які планується передати партіями протягом 2025 року. Поява цих повітряних суден в українському небі є важливим кроком до забезпечення безпеки та відновлення територіальної цілісності країни. А також наближають наші Збройні Сили до стандартів НАТО. Ще одним містком до нашого членства в Альянсі є двосторонні безпекові угоди. За цей рік Україна підписала 27 таких документів з усіма державами G7, 19 з країнами, що приєднались до декларації Вільніського саміту НАТО, а також з Європейським Союзом. Ці документи є комплексними та включають пункти не лише про військову підтримку, а й економічну. Допомогу у відбудові, реформах та на шляху до ЄС. Вони розраховані на 10 років або ж нашого членства в НАТО. Угода зі США була підписана під час Юлейного 75-го саміту НАТО у Вашингтоні. Окрім того, 2024 рік став визначним зі спортивної точки зору. На Олімпійських іграх українці показали найкращий результат за останні 12 років, здобувши 12 медалей. Та посівши 22 місце в загальному рейтингу серед 206 країн-учасниць. Неможливо не згадати олімпійську чемпіонку зі стрибків у висоту Ярославу Магуч, яка побила світовий рекорд та першою в історії взяла висоту у 2 метра 10 см. Найяскравішими подіями у світі спорту стали переможні бої нашого Олександра Усика. У складних умовах війни. Успіхи українських спортсменів стали потужним джерелом національної гордості та єднання. Вони демонструють світу, витривалість, талант та силу духу українців. До речі, олімпійську медаль цьогоріч отримала і Житомирщина. А саме єдина представниця області Анастасія Рибачок здобула срібну медаль у висуванні на каної двійці на дистанції 500 метрів. Тож, зупинимося детальніше на регіональних досягненнях за 2024 рік. Як відомо, Естонія патронує Житомирщину у відбудові. Тож на початку року в обласному центрі відбувся вже третій форум з відновлення, під час якого до відбудови нашого регіону офіційно приєдналася Португалія. Окрім того, у рамках відновлення нашої області уряд Естонії запустив унікальний освітній проєкт Імпакт Житомир. Упродовж трьох місяців 200 представників місцевого самоврядування будуть навчатися проєктному менеджменту. Іноземні експерти детально розкажуть, що необхідно для написання грантів та проєктів міжнародних партнерів, це однозначно сприятиме просуванню України на шляху до Європейського Союзу та залученню іноземних коштів безпосередньо на місця. Найкращі проєкти, написані в рамках програми, зможуть податися на фінансування Євросоюзу. Це ті навички, яких не вистачає нашим колегам в громадах, як планувати проекти, як їх подати, як отримати на них фінансування, як е, далі залучити тих чи інших підрядників, як зробити свої проекти, врешті-решт якісними і такими, які б дійсно робили громади привабливими місцями, куди вони хотіли б повертати людей, повертати своїх. Е, на фронті зараз або колег з е яких за межами України створювати соціальну інфраструктуру в громадах, створювати можливості для розвитку наших громад. Дуже гарний проєкт. Ми дуже вітаємо такі проекти. Продовжуючи активну співпрацю з міжнародними партнерами, Житомирська область цього року підписала меморандум про співпрацю з американським штатом Індіана. Документ передбачає розвиток економічних зв'язків та інвестицій, зміцнення торгівельних відносин та обмін досвідом у сільському господарстві і високотехнологічному виробництві. Активно регіон займався підтримкою внутрішньопереміщених родин. Зокрема, в області за підтримки уряду Естонії активно реалізовується проєкт, ініційований першою леді Оленою Зеленською Адреса дитинства, у рамках якого багатодітним прийомним сім'ям, яким довелось залишити свої домівки через війну, будують нові будинки. На початку літа такий дитячий будинок сімейного типу, в якому виховується сім дітей, відкрили у Гришковецькій громаді Бердичівського району. У Житомирі міністр закордонних справ Естонії заклав капсули для зведення ще двох таких будинків. Тож у 2025 році ще дві багатодітні родини ВПО отримують ключі від своїх нових осел. Також з метою допомогти переселенцям інтегруватися на нових місцях за підтримки Естонії, вовручі триває будівництво багатоквартирного будинку. Де зможуть оселитися 36 родин внутрішньопереміщених осіб, а також інші категорії населення, які потребують житла. Упродовж року ворог не полишав спроб знищити енергетичну систему країни, залишивши нас, українців, без світла та тепла. Житомирщина також потерпала від повітряних атак. Однак, напередодні осіння зимового періоду. В громадах області провели активну роботу по підготовці до холодів та ймовірних блокаутів. У рамках спільного проєкту американської благодійної організації Дірікт Реліф» та благодійного фонду Євгена Пивоварова за координацією Міністерства цифрової трансформації України наша область отримала понад 150 інтегрованих систем зберігання та передачі енергії PowerWall. Павербанки були розподілені між лікарнями, соціальними закладами та центрами надання адміністративних послуг різних громад. І забезпечуємо безперебійне надання критичних послуг місцевим мешканцям навіть під час довготривалих відключень електроенергії. Війна впливає на усі сфери нашого життя. Та у такий час підтримки потребує кожен, особливо найбільш незахищені категорії населення. З метою допомоги літнім людям у 2024 році було продовжено регіональну соціальну ініціативу Важливий кожен, у рамках якої за підтримки володійних фондів Бідживі. Та «Чисті серцем було передано понад 11 тисяч продуктових наборів українцям віком 70 плюс нашої області. Загалом, 2024 рік став для України періодом значних викликів та досягнень у різних сферах, а також продемонстрував стійкість та здатність нашого народу досягати значних успіхів навіть у складних умовах, що вселяє оптимізм щодо майбутнього розвитку нашої. Держави. Дякую за увагу. До зустрічі.